Хто вони? Вершники, що панували над землею без кордонів. Скіфи, воїни вітру, народ, що не лишив книг, але залишив золото, легенди і страх у серцях ворогів. У сьомому столітті до нашої ери вони з'явились у степах України. Мобільні, смертельно небезпечні, з луками, які пробивали броню. Вони зупинили перського царя Дарія, не вступивши в жодну битву. Більське городище на Полтавщині – чотири тисячі чотириста гектарів. Це міг бути той самий Гелон, про який писав Геродот. Місто з кам'яними валами, грецькими майстрами і скіфською душею. У курганах золото, зброя і навіть людські жертви. Скіфські царі вирушали у вічність не самі, а з кіньми, слугами і артефактами. Сьогодні про них мовчать степи, але кожен вітер несе їхній дух. Скіфи не зникли. Вони стали вічними.